Магнітні бурі – це потенційно небезпечні для здоров'я явища, про які нас заздалегідь попереджають працівники сонячних лабораторій. У дні магнітних бур метеозалежні, літні і хронічно хворі люди можуть відчувати нездужання.
Найбільше небезпечними вони є для людей, хто страждає артеріальною гіпертонією, гіпотонією або люди, хто страждає на серцево-судинні захворювання. В середньому сімдесят відсотків інфарктів або інсультів та гіпертонічних кризів спостерігається саме в момент магнітних бурь. Магнітні бурі часто супроводжуються такими симптомами, як головним болем, мігренню, безсонням, поганим самопочуттям.
Через негативний вплив магнітних бур відбуваються зміни в організмі людей.
Згідно з сонячною активністю відбуваються зміни в кількості лейкоцитів, в згущенні крові. Висока магнітна активність подовжує у молодих людей, жінок менструальний цикл, встановлений факт, передчасні пологи нерідко провокуються магнітними бурями. Впливу магнітних бур піддається весь організм, і чим більше хронічних захворювань, тим сильніше дія бур. Підвищується ризик утворення тромбів, змінюється швидкість ісідання в крові еритроцитів, сповільнюється згортання крові, порушується доставка кисню до тканин і органів, густішає кров.
Різка зміна погодних умов, характерна для весни, може призвести до проблем зі здоров'ям у людей із хронічними захворюваннями.
Тому в ці дні людям, гіпертонікам, треба вживати препарати, які розріджують кров. Як захиститися від магнітних бур? Це виключити в ці дні алкоголь, нікотин, високу фізичну активність, мати під рукою так звані препарати екстреного реагування. Це препарати, які, які знижують артеріальний тиск, це, можливо, каптопрес, каптоприл.
Для того, щоб зменшити негативний вплив магнітних бур на організм, лікарі рекомендують метеозалежним людям вести здоровий спосіб життя та дотримуватись кількох простих правил.
Може спостерігатися безсоння, нервозність, підвищені почуття тривоги. Це, при цьому можна використати настій евкаліпта, валер'янки, меліси, пустирника, сік алої. В ці дні вживати в раціон такі продукти, як рибу, овочі, каші, то ну, виключити харчо-, препарати з харчовим навантаженням на організм.
За наявності хронічних захворювань, якщо вони загострюються під час зміни погодних умов, потрібно проконсультуватися зі своїм лікарем та отримати індивідуальні рекомендації. В інших випадках, якщо людина не має серйозних проблем зі здоров'ям, для зниження метеозалежності рекомендують.
Забезпечити повноцінний сон, міцний сон, посилити прийом природних антиоксидантів, замінити, наприклад, каву, якщо вживають люди, то зеленим чаєм.
м, під- пити більше рідини для зниження в'язкості крові, приймати ванни, м, вживати трав'яні настої, контрастний душ. Дуже добре знижує вплив магнітних бур е, вода.
Вже десятого та одинадцятого квітня прогнозують середні за інтенсивністю обурення геомагнітного поля Землі. Їхня сила досягне чотирьох балів. Такої ж потужності коливання захисного купола планети повторяться шістнадцятого і вісімнадцятого числа. А вже двадцятого квітня очікується перший магнітний шторм з амплітудою п'ять балів. Наступного дня, двадцять першого квітня, їх потужність не перевищить чотирьох балів. Починаючи з двадцять другого квітня очікується спокійна обстановка. І пам'ятайте, найкраще лікування – це профілактика.